Куда? За що? За які шиши? Тут ми родились, тут і помремо. Ну, Господи, вб'ють, захоронять.
Ні, менше. Ну, в половину менше. Було раніше більше, зараз менше. Дровами дома палимо. Ми самі купляємо. Заробляємо, купляємо.
Куди? Моїй мамі 86 років. Куди я поїду? Куди? Вона сказала, я нікуди не поїду. Тяжко, страшно, но після 22-го року більше поприїжджали. Люди на виїзді побули, побачили, що такий виїзд, і приїхали назад сюди.
Наразі діти навчаються в дистанційному форматі і в школі 219 учнів. Ми охоплюємо навчанням дітей з різних територій наразі. У нас є і ті, хто знаходяться в громаді в нашій, і ті, хто по області, ті, хто по Україні, і також за кордоном частина дітей, яка виходить на заняття за можливості. Потім ми були... Перший клас у нас 22 дитини пішло, в минулому у нас пішло 14. В цьому році в 11 класі у нас буде 15 випускників і в 9-му 28.
А ви просто потім відео, картинки покажете людям. Просто ви ж розумієте, що воно як воно.
Обстріли участилися не так часто, але масовані. Багато пошкоджених будинків за ці обстріли. Уже за останній обстріл селища близько 100 будинків у нас пошкоджено і десь 9 зруйновано повністю.